Ага. Ого. Привіт, народ, з вами Бодя, і сьогодні ми продовжуємо грати в The Binding of Isaac Repentance. У нас, як завжди, челенджі, і сьогодні я думаю, що нам треба пройти челендж Pokey Mans. У нас вже взагалі небагато челенджей непройдених і відкритих залишилось, тому давай сюди заходимо і дивимося. Взагалі в нас звичайний Айзек, але він умовно бафнутий, да? Тому що в нас є отака класна штука, як покебол. Ми просто викликаємо собі чувачків, і заряджається він стандартно, і ще він заряджається, коли нашого чувачка вбивають. Тому в нас буде дуже багато крутих штук. Оцей, до речі, надзвичайно крутий, бо він може нам секретки відкривати. Головне, щоб він не вмер. І плюс в нас є ще туш мамина, вона просто закохує мобчиків в нас, тому теж хороший плюс. Але дійти нам треба аж до Айзека, тому давай не гаяти час. Бачимо, цей чувак просто розвалює кабіни. Як же ж ним відкривати секретки, а ми просто стаємо, де ми думаємо, що секретка, і він стріляє в нас, коли немає інших ворогів в кімнаті. Тому можна чекати геть все ним. Плюс оці його колючки теж чекають секретки. Напевно, тут секретки нема, бо щось він там геть не хоче з'являтись. О, з'явився. Ну, але вроді нема секретки, тому давай далі. Оце він теж все нам відкриває. Ну, дуже крутий челік. Давай цього сундучка теж відкриваю, чому б ні. М-м, тут ключа, правда, просять. Ага, і він спавниться десь з іншої сторони кімнати, ніж де я знаходжусь. Ну, давай, давай. Клас, камінь підірвав нам. Давай золотого одразу відкриємо. Дамаг з руною. Круто. Що за руна? Перто. Нам ще й дали Д чотири умовно. Взагалі круто. Ми ваншотаємо мух. Офігенно. Давай ще одного чувака. Ну, просто привид, теж непогано. А тут restock апарат в нас ще й лежить. Ну як апарат? Просто restock item. Його теж було би дуже круто забрати. Ну, треба десь грошей шукати. М-м, ну ми спробуємо. Оце халявні гроші, однозначно. Зараз він все тут зламає. Давай, клас, який же ж ти молодець. Тут ще й два синіх серця. Давай ще отут підірви. Ой, дякую, ой, дякую. Ще купа грошей. Так, але ж де секретки? Йшли секретки ним відкривати? Ні, він мені сіре серце дав. Ну ладно. Секретка, напевно, отут праворуч. Давай. Дякую. Ні, це імбовий чувак прямо на початку. О, тут ми можемо Петро навіть заюзати своє. Петро Ченч, каже. All Space ти мені відкрив. Імба. Просто імба. Зараз туди теж зайдемо обов'язково. Давай одразу йдемо. Що тут? Дамаг і H P up. Це капець як сильно. Це капець як круто. Ми на першому поверсі просто так заряджаємося. Пласебо так то теж непогано, да? Але нам треба подумати, може ми все-таки десь ще одну монетку зможемо рішанути собі. Давай на боса, а там подивимося, да? А, ну до речі, я суперсекретку ще не відкрив. Почекай, почекай, не вбивай мені чувака, будь ласка.
Він ще мені суперсекретку має відкрити. А він взагалі сильний, йому взагалі пофіг, диви. Чорт, я дамажусь. Ну це таке. Ти він просто в соло боса забирає. Ну ладно, йдемо суперсекретку шукати. Ну вона не тут, вона, напевно, десь отут. Тут складно буде цього чувака забайтити, да? Кімната велика. Та, я зміг дві монети вибити з нього. Дивіться, коли перезаходиш так в кімнату, то він одразу тут з'являється. Коротше, отут спавниться. Потім треба зробити, щоб він плював. І тоді виходить дуже easy його забайтити. Але треба попасти в таймінг. Ну, але шістнадцять монет знайшли? Знайшли. Давай restock забираємо. Restock нам точно допоможе щось зламати. Ну, я думаю, треба рольнути оцю нашу штуку, да? Key Boom. Ну, Key Boom це не класно, насправді. Е, тому давай просто сундучка заберемо. Нафіг цього key. Ну, хоча ключа дали. Але він буде з'їдати всі наші ключі. Ну, давай заберемо. Пофіг. Item це item. Правильно, правильно. Ну і суперсекретку самі попробуємо відкрити. Ну, давай попробуємо. Ну да, вона дійсно тут, але тим чуваком було би надзвичайно важко. Але він може оцих ще всіх підірвати для мене, да? Офігенно. Все, тепер забираємо сіре серце і біжим. Саме прикольне, що? Те, що він переїде з нами на наступний поверх і ще там нам все повідкриває. Ого, ну в аркаду я б його, до речі, поки не пускав. Може, аркада нам ще треба буде живою. Ми ще одного крутого чувака викликали. Цей теж дуже сильний так-то. Е, The World поки залишим, напевно. От ці чуваки можуть його підірвати. Нашого друга, да? Ну, але нормально, він вижив. Давай от сюди секретку відкрий. Клас, вона була внизу. Він краще знав, я зрозумів. Так, костри всі гасим. Батарейку теж, напевно, ми поки залишим. Може, ми щось знайдемо круте, щоб поюзати нею. The Devil. The Devil це прикольно. Ну, давай поносимо The Devil поки з собою. Так, це я сам відкрив суперсекрет. Мені не помагали, чесно. У, скільки червоних сердець. Ну, от оце нам треба в аркаді їх якось заюзати, да? Та не тільки як. Бо цей чувак все підірве нафіг. Треба, щоб його вбили, напевно, вже якось. Да, його вбили. Кайф, якраз вчасно. Тепер ми зможемо спокійно зайти в аркадку. Евас нам ще дали. І Hanged Man. Так, ну давай, Евас. Де ми Crawl Space відкриємо? Зараз, зараз. Отут має відкритись. Да, клас, заходимо. М-м, нормально. Ребро, орбіталочка хороша. У нас вже дві хороших орбіталочки. Тепер в аркадку йдемо, бо в нас дуже крута там секретка, да? Блін. А, ну в принципі зручно. Окей, ладно. Забираємо цей item зразу в ту секретку і будемо там себе дамажити. Це ми ще навіть не бачили, що в магазі лежить. Угу. Ну, до речі, може є сенс в магаз заглянути спочатку. Давай заглянемо. More options. Ну, More options, круто. Давай одразу More options забираємо. М-м, бумеранг таке собі. Я би ще тут карту просто оцю за п'ять купив би. Джокер, це ми заберемо на наступний поверх. Ладно, тоді карту The World ми точно звідси не заберемо. Окей, давай дамажитись далі. Ну, ще, до речі, з боса може щось класне випасти, да?
Таке, що буде нас хілити. Тому давай поки залишимо ще цей апарат наш, покебола заберемо. Давай вже дочистимо цю кімнатку одну. І йдемо на боса з Девілом. Зараз одразу нажмем, вб'ємо його, зайдемо в угоду диявольську. М-м, буде класно. Ну, бос складний, до речі, тут. Бос, до речі, складний. У, у нас крутий кістяний черв'як виліз. У, Брімстоун око. До побачення. До побачення просто. Ем, ну, хпшку точно забираємо. Сукуб. Сукуб це теж круто. Ну, я думаю, ми просто можемо забрати сукуба і забрати нашу книжку Беліала і бути щасливими, да? Я думаю, да. Час покемонів залишити. Тепер теоретично ми можемо надамажитись, щоб зайти в бос челендж. Да, ну тут зараз витратимо сердечко одненьке і вже додамажимося. Чи треба нам хтось з цих чуваків? Напевно, ні, тому давай їх підривати. Ну, тут ще сердечко є. Давай. Давай разок ще. О, кусачку дамажимося. Думаю, Хенгмена можемо забрати одразу. І давай подивимося, що тут лежить. Дамахап, давай, давай. Більше в нас око, яке ваншотає просто все. Тому ці боси це легко. Це прям капець легко було. Так, віддали всі сірі серця, ну але я думаю, це не настільки страшно. Це в нас скільки дамаги? дев'ять сімдесят сім в сукубі Кулими. Це дуже багато. Що в магазі було? А там був бумеранг. На бумеранг, в принципі, пофіг, тому поїхали. Ну, ікс ель. Давай одразу в цю кімнату. Зараз око тут всіх переб'є. Просто перешотало їх. Жесть, яке воно сильне. Ну, ікс ель поверх це теж сильно. Але диви, до мене ніхто не дойде. Я граю в Tower Defense просто тепер. Просто Tower Defense. Окей, ідемо в магаз. Давай, тільки не грід. Кайф, гріда не було. Але є класний шматочок конджойнта. Але я думаю, нам більше треба спочатку сіре сердечко купити, да? Давай тут підірвемо. Але за оцею штучкою вернемось, напевно. Там класний міньйон може бути. Я просто заходжу і чекаю, коли всіх вб'ють. Офігенно. Секретка отут, напевно. Класна секретка. Берем. Хм, я не знаю, чи я хочу хп апа з цього чувака, чи я хочу його підірвати, щоб збільшити шанс на угоду. Давай підірвемо. Нафіг ці хп апи. Ні, троль-бомба, йди нафіг. Жах. Я боявся за своє око. Ні, ну око це імба просто. Я поки геть нічого не роблю. Воно всіх вбиває. Ну навіть боса шотає. Але його дамагнули. Так що йому вже недовго залишилось. Давай, челендж теж забираємо. Так, трінька, яка дає нам бомбами відкривати двері. Не те, щоб дуже треба було. Так, нам вбили око, бо на ньому заспавнились. Шкода. <laughs> Тепер будемо самі все проходити. Так, а тут не бос, до речі. Міні-бос. Ну, його сукуб зараз просто вб'є, бо він сам вб'ється об свої бомби. Таке теж буває. До речі, суперсекреток ніде не може бути. Тому, напевно, десь суперсекретка далі. А так це ж ікс ель, правда, правда.
О, сігіл Багомета. Оце крута штука. Якщо це ікс ель, значить у нас ще звичайна секретка одна має бути, і напевно вона отут. Я забувся, що в нас дві їх тут. Ні, тут немає. Окей. А ну тут тоді, да? В принципі, теж може бути. Ні, теж немає. Ладно, я поняв тебе, гра. Ну, тут десь суперсекретка, напевно, але не будемо бомби більше витрачати. Але трінька в нас дуже сильна тепер. Ці всі просто вбиваються. Максимально легко. Жесть, надамажив таки мене. Ладно, може отут секретка? Ні. А на Excel точно, що Little Horn лежить просто в кусачці, забирай і виходь. Кайф. Магніт класно, але ні, дякую. Так, пам'ятаємо, що ще в магаз треба вернутися. Я вже так далеко пішов, але треба буде вернутися за тим чуваком в магаз. Полюбе. Пилюлька є якась, давай. Телепилюлька. Ок, я вернувся в магаз, рахуйте. <laughs> Ідемо одразу, значить, туди. Забирай чувака. М-м, це теж класний айтем, але заберу сіре серце просто. Все одно вже грошей не вистачить по-любому. Ми йдемо на боса і віримо, що нам сорок вісім відсотків шанс відкриється угода. М-м, Раг мега. Це сильний бос. А, у нас, до речі, два боса є. Так як цього хпшки небагато, то книжку натискати не буду, напевно, да? Хоча він страшний, але я думаю, ми і без книжки справимось. Головне від його цих шариків уходити, і все буде добре. Ммм, бандаж класна штука. Але тут є дамаг. Тут є дамаг. Давай дамаг, напевно. Наша ця хпшка. Більше в нас сукуб дає відсоток від дамагі, да? Тому нам більше дамагі більше помагає. До речі, да. Чого я книжку не натискаю? Давай. Скільки бомб? Добре, так то easy. Так то easy. Угода відкрилась сама, це теж круто. Що візьмемо хп up? М-м, давай ні, давай ні. Хвіст гапі є. Я не знаю на рахунок хвоста гапі, тим більше з кейбумом нам не буде чим відкривати просто ці сундуки. А от Contract from Below, я думаю, можемо взяти. І що, швидкість стрільби? Думаю, та, швидкість стрільби. Більше дамагі. Ну і що, суперсекретку будемо шукати? Я не сильно хочу. Давай, їдемо далі. Челендж одразу у нас тут. Давай. Кейбум, бери один ключик, один тобі, один мені. Все чесно. О, у нас ще й крутий челик святими слізьми стріляє. Це сильно. Ще ні разу не попав, але стріляє сильними. Во, попав, бачили? Це все оцей от маленький міньйончик мій робить. Взагалі крутий. Просто три монетки. О, золота какаха. Ммм, настільки золота какаха. Давай, давай. Вже майже на айтем в магазині назбирали. Пилюльки невідомі, цілих дві. Два хелсапа? Серйозно? Дякую тобі, гра. Тільки думав, де ж мені серця набрати, да? А от вони просто в одній кімнаті цілих два. Ммм, якась карта, що там є. Ну її, до речі, важко буде забрати. Такий бом, де забери отого ключа, а я поки тут відкрию. Того кажу, забери. Дякую. Cursed Eye? Ні, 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 ні. Забрати не можна. Full health ще й похилили. Ем, всі мої айтеми реролить? Ні, дякую. Ні, дякую, гра. Де ми наступати не будемо. Ще можна взяти Cursed Eye і зареролити, да?
Ну, але в нас сильно крута збірка, щоб отак просто. Давай спочатку в велику кімнату зайдемо. Хоча там теж велика була вже, да? Ну, але я вже почав розвертатись, тому так, один ключ мені, один тобі. Давай знову в велику кімнату. Чисто, що я вроді бачив там ще один health up в отій пилюльці, да? Того нам треба вернутись. Це ж точно health up. Любом health up. Давай. Да, це health up. Ще один health up. Ну і цю пилюльку давай теж заберемо. Що тут? Health down. Поняв. В принципі, справедливо. Вже треба магаза знайти. М-м, одне сіре серце зажали. Ладно. Ого, скільки тут сундуків. Але знову ж таки треба політ. Польоту у нас поки нема. Угу, тут і грід. Ладно. В принципі, якби тут був магаз, це взагалі було би імбою. Тому розумію. Золота бомба. Золота бомба — це класно, да? Зараз ми щось з нею придумаємо. Йдемо шукати всі секретки одразу. Клас, клас. Сіре серце. Ну, вернемось тоді ще звичайно секрет пошукаємо. Черепа теж, до речі, можна всі підривати тепер. А і от по карту сили теж можемо зайти. Ну, до речі, треба взяти цю карту сили. І в нас щось сімдесят три відсотки на угоду. А чого так багато? У нас на минулому поверсі і то менше було, здається. Е, ну, я не буду сперечатись з грою, да? Тому швидше за все нам відкриється знову ж угода. І відповідно ми там натиснемо силу і один айтем заберемо на халяву. Головне Джокера не забути потім вернутися. А от вже і бос. Зараз ми побачимо, чи буде в нас угода. Давай одразу книжку. Бос, до речі, сильний капець. Ну, але ми вроді його конкретно дамажимо. А, паучки, нормально. Я навіть не надамажився об них. Ні, нормально. Я жодного разу не надамажився. Офігенно, і угоду відкрили. Швидкість стрільби, да, давай. В угоді що в нас? В угоді теж в нас все круто, тому ми по-любому натискаємо силу, да? Щось та й зекономимо. Ну, оцю пащаку нам теж треба забирати. М, книжку заради два з трьох букворма. Я думаю, теж треба помацати, але заберемо свою. А вона нам ще й health up вернула. Офігенно. Е, ну, але, але ця книжка однозначно класніша. І що, ми можемо ще щось тут зробити на цьому поверсі? Сумніваюся, але по Джокера вертаємося. О, в нас тут ще кусачка на поверсі є, виявляється. Кусачку це ми зайдемо, напевно. Пентаграмою. Пентаграма — це круто. І ще й сіре серце вернули. Взагалі крутяк. Угу. Підлий сундук ти мені кинув. Ладно, не дарма вернулись, виходить. Наїхати далі. Так, тут вже буде нога в нас. О, а цей мені дасть якесь сердечко. Червоне, да. Ладно, червоне то червоне. Ну, але сундуків капець нам багато падає. А чого? Неясно взагалі, чого їх так багато нам дають. М-м, тут апарати всякі. Але я думаю, ми це просто підриваємо все. Купа грошей нам випала. Клас. Ну, того апарата ще оставимо поки. Швидко вони вмерли всі тут. І знов кусачка. Ну, поки не піду, поки сірі серця бережем. А у сундуків капець як багато. Я не знаю, що я такого з'їв. Я ж не взяв хвоста гапі. За що мені стільки їх дають? Не те, щоб я був проти, але просто це мені так щастить. А, тут ще був один чувак, а я думав вже все. Ммм, Давай тут витратимо ключа і може щось достанемо з кострика. Ні, тут не пощастило. Ладно, чесно, в принципі. Але надамажились капець. Зате знайшли боса вже. Ну давай. А, почекай, це ж буде мамка. А ми вже не вернемось, да? Ммм, це погано. Треба тоді в кусачку вже заходити. До речі, нас чувак іноді цими евтаназіями стріляє, походу. Це прикольно. Люлька, давай. Infested. Ще трохи грошей. А от і магаз. А у нас restock, а тут магаз. Зараз ми щось нарішаємо, да? Ммм, ну взагалі, по-хорошому. Нам би просто сердець набрати тут. Але я хочу цю карту. Get out jail. Free card. Ну карта крута, але куди ж нам її? А знаєте що? Давайте наберемо сердець. Я залечу в Joker Room. Я думаю, ось так нормально. І заберемо цю карту з собою. О, тим більше тут Абадон лежить. Тим більше тут лежить Абадон. Bloody Last теж прикольно. Але я думаю, Абадона нам з головою вистачить. Хоча Bloody Last теж класно. Ммм, хоча Bloody Last теж класно. Не знаю, стільки сердець. Ну давай, ладно, беремо Bloody Last теж. Батарейка нафіг тоді виходить, але серця вже дуже дорогі. Ні, давай краще два айтема купимо. Ммм, два не купимо, поняв. Ладно, тоді просто ще одне серце. І йдемо тепер. В кусачку тепер в одну сторону безкоштовно зайдемо, да? Тому зараз точно туди вертаємось. М, чорне серце з черепа. Це я класно підірвав. Full health. Ну, червоних сердець більше нема, на жаль. Ця кімната теж класна так-то. Там ще одна карта правил. Чи що? Ще одна така сама карта. А, ну до речі, да? До речі, да. До речі, да. Я щось зразу про це не подумав. <laughs> Просто Little Hornів ваншотнули. Окей, і другу карту забираємо. Це класна карта була. Прям айтем отримали на халяву, рахуй. Давай ще в кусачку йдемо. Ну, цей кострик теж можемо підірвати тепер. Ні, на жаль. Секретка багато де може бути насправді. Навіть десь тут вона може бути. У кусачці було дві трольбомби. Ладно, ладно. Тут може бути секретка, да? З грідом всередині. Не те, щоб дуже радий, але ладно. Ще двадцять п'ять монет. Теоретично, можемо ще сердець в магазі купити, да? Але напевно нам вже їх вистачить. Вони там капець дорогущі вже. Хоча куди ми потім гроші будемо дівати? В принципі, нам нема куди більше грошей дівати потім. Тому давай купимо сердець. Сердець і купив одне. <laughs> Ну, на більше нема грошей, sorry. Давай карту ще глянемо. Старзи пофіг. Ну тепер точно на боса. Ну капець, ми її швидко виносимо. Прям просто капець як швидко. Блін, а угода відкрилась все одно. Ну ми вже тут були, тому нічого цікавого. Тому їдемо. Неприємні чуваки тут сидять, але вроді ми непогано справляємось. Дамаги прям капець є, політ є, а нам ще там треба. Треба боса шукати. О, треба було тільки згадати, да? Про боса, і от він вже тут. Я думаю, ми одразу заходимо. М-м, М, після того, як зачистимо цю секрет. Item. Wait, ну в нас вже був політ. Ну таке, в принципі, нормально. Червоне серце отримали на наступний поверх, да? Рабоса вб'єм швиденько. А, мені твої колючки не страшні. У мене політ. Ня, не страшно зовсім. Все, давай. І знову года відкрилась. Отут не ясно, що брати, звісно. Е, зареролили статів. Е, не знаю, чи в хорошу сторону. Ну, швидкість стрільби збільшилась конкретно. Ну, а тут item за два. А давай. Просто дамаг, круто. Кістяне серце. А, забирається? Ну, якщо забирається, то давай вихилим його. Давай, поїхали. Це був легкий, швидкий поверх. Давай ще цей так само гра. М-м, можемо в цю секретку ще зайти, да? Челендж. Давай, давай, в принципі. Куди? Tears up? О, нам ще збільшився tears up. А я думав, не збільшиться особливо. А він збільшився. О, а в нас і наша ця пащака почала швидше заряджатись через високий tears up. Це теж дуже круто. Але нормально, нормально. Карту з користю заюзали. Дивіться, скільки тут сердець вже лежить. Але мені стільки не треба. Як надамажимося, то вернемось обов'язково в ту кімнату. А так, поки, поки не треба. М-м-м. А я ще й щиточком встиг вийти, серйозно. Геть безкоштовно хожу скрізь. Ні, ну це взагалі easy. Максимально просто. Давай, серце, привіт. Ну от, кістяне серце роздамажили своє, да? Треба буде піти по нове. А нам, до речі, челік ще випав, який станеть всіх підряд. М-м, Lump of Coal. Взагалі супер. Е, давай вернемось. Не знаю, червоне серце ми візьмемо. Ні, напевно, візьмемо сірого, да? Де воно там було? Візьмемо сірого і поїдемо далі. Я думаю, Айзек вже нас зачекався там в своєму касідралі. Тому да, летим. Не сказав би, що це був прям челендж-челендж, да? По суті, нам просто дали один додатковий item, точніше два, замість куба Айзека, і сказали, пройди за Айзека Айзека, да? Ну але, в принципі, чого б і ні, непогано. Рахуй, звичайна проходка Айзека. Правда, трошки коротша, ніж звичайно. Так, вдачі ще трошки нам пропонують. І рандомний телепорт. Давай, рандомний телепорт, чого ні? Швидше, може, знайдемо боса? Ой, а це зла кімната взагалі. Жесть, ти аж так далеко дотягуєшся до них. Так, один залишився. Не бачу своїх сердець, їх вже точно не максимум, але я думаю, їх ще більш ніж достатньо. Пилюльки, давай дивитись. Speed up, телепилюлька. М-м, ну, не знаю, чи я хочу телепилюльку, ну давай. Головне, щоб це був не error room, все інше, в принципі, окей. А, не встиг двох вбити. Два це небагато. Давай, давай, де бос? Де ваш бос? Я навіть книжку не юзаю, тримаю просто на боса, щоб вона була. Ми швиденько тут все вбили. Вот бос. Ще й зараз похилимося тут трошки. М-м, не похилилися, але теж дуже крута штука. сім тридцять шість швидкості стрільби, офігенно. Infested давай. Це що? Параліч. Ладно. Full health нам не треба, але візьмемо. <laughs> Просто хай лежить, правильно. Натискаємо книжечку. Давай, Айзек, будемо прощатись з тобою. Нема мені тут коли з тобою довго возитися. Просто надамажуємо вже. Це поки Айзек. Пройшли челендж. Ну, прикольний, да. Як я сказав, рахуй просто проходження Айзека. Відкрили заряджений ключ. Оце дійсно круто. Те, заради чого цей челендж відбувався. Якщо тобі сподобалось, став лайк, підписуйся там. Будуть ще відоси по Айзеку і не тільки. Тому давай, пока-пока.